Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас прогноз на тиждень. Почнемо ми з овнів. Так, овни. Позитив тижня. Позитив тижня. Так, давайте дивитися, що тут буде в овнів. Так, тут в овнів в позитиві лягає складність вибору і складність визначення. Багато думок про те, як вийти із нібито, як вам здається, ситуації заплутаної, із ситуації, з якої ніби неможливо вибратись. Тобто ви будете зацікавлені в тому, щоб продумати собі шляхи виходу з цієї ситуації. Давайте ми прояснимо, чого це стосується по різних сферах життя. Почнемо ми з любовної сфери, звісно, якщо ви самотні. Про що тут буде йтися на наступному тижні? Складність вибору. Якщо ви самотні, то тут однозначно буде питання, чому я так довго сам, чого я не можу ніяк знайти партнера, який би відповідав всім моїм планам, бажанням, цілям і загалом мені подобався. Бо відчуття ніби все не так і все не те. І тут буде йти робота над собою в плані, що я можу в собі змінити, що я можу зробити для того, щоб зустріти такого партнера. І ви будете обдумувати, дивитися на свою поведінкову ситуацію, стежити за своїми думками. І тут може йти навіть питання звернення до майстрів для того, щоб подивитися вас, чи нема на вас ніякої, знаєте, оці вінці безбраччя і так далі. Тобто, чи тут по стосунках немає якихось магічних проблем. Це теж може йти. Тобто ви намагатиметесь прикласти всі зусилля для того, щоб визначити корінь проблеми. Знайомства тут нового немає.
Для тих, хто вже давно в стосунках. Серйозних і стабільних. Семірка мечів. Тут овни будуть розуміти, що це все буде йти у вас всередині, в голові робота, ви про це навряд чи будете комусь говорити, але ви будете розуміти, що стосунки, в яких ви знаходитесь, приносять вам біль, вам важко, і з кожним разом, з кожним <laughs> роком стає все важче і важче. І ви дійсно не знаєте, як вибратись з тих стосунків, тому що ви вже дуже один на одному зав'язані. Тобто, якщо це питання там довгострокових стосунків, ви починаєте відчувати важкість. І вас це дуже гнітить. Бо ви з одного боку ніби хотіли б залишитись цією людиною, з іншого боку, тут можуть бути навіть питання зради, про яку ви дізналися. Тут можуть бути питання моральної зради, не тільки фізичної. Тобто людина перестала відповідати вашим внутрішнім критеріям, і ви не знаєте, що з цим робити далі. От будете думати над цим. Для тих, в кого все складно, або хто в любовних трикутниках, таке теж буває. Подивимося, що тут буде для вас. Ну, тут однозначно бажання закінчити ці стосунки, бо вони приносять вам лише біль і важкість. Набридло ховати, набридло ховатися, вам хочеться визначеності, а її немає і не буде. Тому тут питання про те, щоб стосунки ці розірвати. Давайте подивимось в плані фінансів, роботи, кар'єри для тих, хто зараз не працює. Яка у вас буде ситуація? Так, вісьмірка жезлів. Тут роздуми про те, яким чином ви можете заробляти, збільшити свій дохід. І видно, що на цьому тижні у вас навряд чи вийде заробити, але ви будете активно працювати над тим, щоб урегулювати цю ситуацію, бо вона вас гнітить. Вас гнітить те, що вам не вистачає на те, що ви хочете, на те, як би ви хотіли жити. І тут буде активне планування, як вийти з цієї <laughs> ситуації. Для кого питання кредитів, мікрозаймів і так далі актуальне, вам треба вибиратися з цієї ями, бо це яма. Якщо вам тут пропонуватимуть, або ви задумуєтесь над те, щоб взяти десь кредит чи щось таке, це не підходящий для того час, ви ще більше залізете у борги. Для тих, хто працює по найму. Яка ситуація? Король кубків. Так, тут можуть йти питання покращення умов роботи, бо на вас дуже багато звалили. Дуже багато звалили всього, і ви просто морально вже і фізично не вигрібаєте. І вам захочеться поговорити, вияснити, ви будете думати, як правильно, як акуратно, як, так скажемо, не токсично поговорити з керівництвом про те, щоб покращити ваші умови роботи або покращити заробітну платню, щоб вона вас влаштовувала, бо тут питання вигорання. Для тих, хто працює сам на себе, хто фрілансер, в кого свій бізнес. У мене сьогодні камера вирішила гратися з фокусом. Так, для вас, фрілансери. Ну, тут однозначно ви розумієте, що той об'єм робіт, який у вас є, ви не вигрібаєте. Більше того, вам не вистачає фінансово. Взагалі, і така патова ситуація. Тобто, і більше роботи я взяти фізично просто не можу. І звільнитися від цих всіх обов'язків я теж не можу, тому що я заробляю сам на себе. Тут ви будете думати над тим, як вирішити цю ситуацію. Можливо, правильно розподіляти час і ресурси, якийсь тайм-менеджмент, можливо, замість одного лише проекту будете думати, як розвивати два або й три паралельно. Тобто тут однозначно ситуація потребує вирішення.
Давайте подивимось здоров'я, як будете себе почувати, овни. Так, п'ятірка мечів. Тут можуть йти питання різних вірусних інфекцій, захворювання. Тут треба над своїм імунітетом попрацювати. Може, те, що ви не долікували, може повернутися. Тут потрібен чекап, потрібно дійсно над своїм імунітетом задуматися, що ви робите не так, як ви харчуєтеся, який у вас спосіб життя, як ви лікуєтеся, бо є люди, які в принципі не лікуються, та? Попив чай і там температура 41 сама має спасти. Та? Тобто тут питання нехалатного відношення до свого здоров'я, бо тут можуть про себе різні хвороби нагадати. Давайте дивитися попередження, застереження періоду для вас. Так. Ой, цікаво. Світ, дурень і паж жезлів. Тут може йти питання добровільної, так би мовити, ізоляції, в тому плані, що, можливо, хвороба або загально такий стан ваш моральний змусить вас трохи побути наодинці і розібратися в собі, бо видно, що вам необхідно взяти тайм-аут, щоб розгрузитися трохи, розібратися в собі. І потрошку-потрошку, вже ближче до кінця тижня, ви почнете виходити з цього стану, бо з понеділка, видно, хотітиметься вам розвернутися просто і піти, закритися десь, заховатися, лежати в ковдрочці і щоб вас ніхто не чіпав. Побути сам на сам, обнулитися, як то кажуть. Це можуть бути Різні практики медитації, медитації на концентрацію, на відчуття себе в реальності. Тобто просто треба стоп, пауза, бо тут реально питання вигорання може йти, і це треба вчасно присікти. Давайте подивимось пораду для овнів на цей тиждень. Ну, от бачите, якщо ви самі не застопитесь, то просто все піде на нівець. Всі ваші старання і відчуття реальності, воно просто вас викине на саме дно. Тут треба тайм-аут. Зрозумійте, у всього є початок і у всього є кінець. Чи це стосунки, робочі, партнерські, будь-який проект, будь-що. Сезони змінюються. Всього є початок і всього є кінець. Ви не можете 24/7 бути на позитиві, заробляти багато, бути популярним і так далі. Це нереально. Перестаньте жити в якомусь своєму вигаданому світі, озирніться в свою реальність, поверніться просто. З ким ви разом, де ви живете, скільки ви насправді заробляєте. Озирніться. Тут просто вас, якщо ви самі до цього не дойдете, то вас під кінець тижня підкосить. Мені здається, це можуть бути проблеми зі здоров'ям, бо в нас там не дуже хороша карта випала саме по здоров'ю, тому бережіться, будь ласка, беріть тайм-аут. Ви не можете зробити все. Ви не можете заробити всі гроші, ви не можете, там, не знаю, переконати когось в чомусь і так далі. Беріть тайм-аут, закривайтеся і розрулюйте ситуацію. Тут порада, от дійсно, просто закінчити по максимуму все, що ви можете, і відпочити. Так, овни. Бережіться, тримайтеся, бо у вас ситуація дійсно виглядає досить серйозною, вас може морально, так і фізично накрити.
Багато карт, які говорять про такі різні побутові ситуації, які треба буде вирішувати. Старших арканів немає в загальній кількості, от вам в застереженні саме випадає двоє старших арканів. Тобто прислухайтесь. У всього є початок і у всього є кінець. До наступних відео, Овни.